Зимова вікторина. Привіт! Я веселий сніговик. Запрошую вас відповісти на питання моєї вікторини. Сніг на полях, лід на річках, хуртовина гуляє. Коли це буває? Навесні, восени, влітку чи взимку? Взимку, молодці! Скільки місяців має зима? 3, 1, 6 чи 4? Зима має 3 місяці. Який птах прилітає до нас з настанням зими? Горобець, снігур, голуб чи синичка? Прилітає снігур. Молодці. Яке дерево є символом Нового року? Символом Нового року є ялинка. Яку річ загубив дід у лісі, що в ній поселилися звірі? Чобіток, шарф, шапку чи рукавичку? Загубив дід рукавичку. Яка тварина взимку змінює колір хутра? Їжак, білка, лисиця чи заєць? Змінює колір хутра зайчик. Який птах не любить зиму? Дятел, ластівка, сова чи гава? Не любить зиму ластівка. Скільки променів зазвичай буває у сніжинки? 3, 1, 6, 4. У сніжинки 6 променів. Чого боїться дуже сильно сніговик? Холодильника, сонця, моркви чи морозива? Боїться сніговик сонечка. До зустрічі, малята! Ви великі молодці!